Мова – це наша національна ознака. У мові наша культура, сутність нашої свідомості, зазначив Іван Огієнко. І дійсно, українська мова – мова вільних людей. Це не лише засіб спілкування, це душа народу, його пам'ять, його коріння. У мові народ пізнає себе, зберігає свою історію і передає дітям те, що не вимірюється ані золотом, ані скарбами. Свою ідентичність. Для українців мова – це не просто слова, це крила пісні, що здіймають душу в небо. Це багатозначність, яка дозволяє одним словом передати цілий світ емоцій. Це синонімія, що дарує можливість обирати найтонший відтінок думки. Це милозвучність, завдяки якій українську називають однією з найспівучіших мов планети. У нашій мові поєднано ніжність і силу, мелодійність і твердий характер. Чи не диво це мати таку спадщину? Унікальність української мови в її живучості. Скільки разів намагалися вирвати її з наших сердець. Її забороняли, висміювали, принижували. Але вона вижила, бо народ не дозволив її втратити. Вона вижила у колискових, у молитвах, у вишневих садках і вільних степах. Слова росли із ґрунту, мов жита, добірним зерном колосилась мова. Вона, як хліб, вона мені свята і кров'ю предків тяжко пурпурова. Що означає мова сьогодні у час війни? Це не лише ознака культури, це наша зброя, це наш фронт, це наш захист, це свідчення того, що ми є, що ми сильні, що ми незалежні. Ми є, були і будемо ми, вітчизна наша з нами. Кожне українське слово сьогодні звучить як постріл проти темряви, як ознака нашої свободи і нескореності. Мова формує свідомість, а свідомість формує народ, здатний перемогти. У нашій мові наша свобода, у наших словах наша незалежність. І саме від нас залежить, чи житиме наш народ у вічності, чи збереже свою силу, незалежність, свободу. Бо мова – це наша національна ознака. У мові наша культура, сутність нашої свідомості. Тож бережімо рідне слово, читаймо, говорімо, співаймо українською, плекаймо нашу мову. Бо доки звучить українське слово, доти живе Україна.